Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «У колі домашніх турбот». І розпочинаємо ми її сьогодні дуже рідкісною для нашої передачі рубрикою «Цілитель». І сьогодні у нас зустріч не зі справжнім цілителем, але людиною, яка захоплюється дуже багато чим в своєму житті, і в тому числі і знається на травах. А трави, як відомо, не панацея, але альтернатива, та ще й яка.
Вийшла на вулицю і подивилася, яке розмаїття зараз природи. І найперше це підбіл. Ми знаємо його як маті мачуха. Це підбіл цвіте, це цвіточки підбілу.
Ага.
Це перші лікарські рослини, які розкривають свої квіточки після первоцвітів.
Я перший раз чую, що так називається мать-мачуха.
Так, це підбіл, так, він називається так. От, для чого використовується? Ми знаємо, що листочки використовуються від кашлю. От насамперед, до рани прикладають їх, саме листя прикладають.
Так, да. Саме листя.
Якщо болить голова, оцею стороною, що не мачуха, де мачуха, вона така прохолодна, і оцею стороною прикладають.
Ага, на лице ніби.
На лице, на чоло прикладають, щоб було краще.
Угу.
Оце такі цвіточки, це роблять настоянки. Двома способами. Для дорослих роблять на спирту. От, там можна 10-15 квіточок в невеличку бутилочку, заливається.
Десь стаканом приблизно, так?
Так, ні, менше трошки, заливається, і воно такого жовтого гарного кольору є.
Менше? Угу.
А для дітей робиться настоянку, це просто береться кипяток і кидається цвіточки. Но бажано їх висушити.
Як відвар, виходить.
Тоді краще виходить, коли сухенькі.
Висушити, а потім зварити.
Так, да. А потім зварити, то виходить краще. Так взагалі квітів багато є. От я тут є в мене квіти, які сухі. От, вони краще даються, тому що свіжі квіти, вони дають гіркоту.
Ефект.
А вже коли вони висихають, оця гіркота щезає і можна вже користуватися.
І ще таке питання, якщо Кип'ятити, то довго чи недовго?
Прошу. Ні, недовго кипятиться. Недовго. Якщо ми беремо дерева, то ми кип'ятимо довго.
А, гілочки ви маєте на увазі.
Гілочки, так. Якщо ми беремо квіти, можна їх кип'ятити на водяній бані. Це коли вода закипить, кидаємо квіти і 5-10 хвилин на водяній бані.
Ага, і виключити.
Тоді цілющий напій.
Угу.
Колись в давнину люди робили так, пушку, кажуть, взяли щепотку, пушечку, на стакан.
Да. На стакан.
Що я хочу сказати друге?
Так, кульбаба.
Друге – це кульбаба. Це цариця для організму людини. Як квіточки, ну ви знаєте, що в нас пішла така мода варити, все варити, переварувати з цукром.
Да.
Воно добре, але воно не настільки корисне, якби можна було висушити квіти. І оці листочки, що зараз є, і корінь.
І навіть корені, здається. Да.
Корінь іде для кави, його висушують.
Та ви що?
Так, на кофемолки, воно не тільки для кави йде, воно дуже гарно лікує печінку. От оцей корінь. А от ці листочки ціле літо треба споживати. Тут дуже багато є мікроелементів. Ще тиждень і вони вже будуть такі більші, довші.
Довгі, да, дуже соковиті.
Так. Ми їх нариваємо і на 2-3 частинки складаємо, розрізали їх підсолену воду.
І в салат. Так.
Ложка солі десь так, як на літр води. І на 20 хвилин.
Замочуємо.
Так, гіркота щезає.
Гіркота щезає.
Після цього ми нарізаємо на салат. Добавляємо, можна додати кропику, можна додати цибульки, можна додати будь-що, редісочки.
Та будь-що, редісочка, що попадається.
І це ціле літо їсти. Саме основне, що я дуже її ціную, тому що багато приходиться і вам працювати розумово, так, і мені працювати, то тут дуже багато є фосфору в листю.
Та ви що?
То це незамінімі салати, такі, які робляться.
Різні частини кульбаби застосовують в косметології. За допомогою цієї рослини вибілюють обличчя і освітлюють пігментні плями. Можна приготувати домашній лосьйон. Для цього потрібно взяти 2 столові ложки подрібнених квіток і залити склянкою окропу. Прокип'ятити 25 хвилин, остудити і процідити. Також відвар можна залити у формочки для льоду і протирати обличчя вранці. Маска з кульбаби.
Свіже листя кульбаби залити окропом, додати меду, нанести на обличчя і тримати маску 10-15 хвилин. При застуді чайну ложку подрібненого листя кульбаби залити склянкою окропу і настоювати півгодини. Процідити і пити настій протягом дня.
Це кропива дводомна. Я вам розкажу, як східний народ їсть, використовує цю кропиву.
Використовують. Ага.
Значить, особливо з м'ясом. От м'ясні продукти, вони беруть оцеї кропиви, набирають в долоньку, сиплять солі, протирають гарненько її і під кран.
Так. Так, так.
І кропива для вживання готова. Якщо ми робимо борщик, беремо щавель, беремо кропиву, ми останні, як кажуть, хвилини, ми кидаємо кропиву, вона закипіла, а після цього кидаємо щавель, він швидше.
Так. Хвилину. Та-да-та.
Все закриваємо кришечкою, все, і відставляємо.
Відставляємо.
Ви розумієте, можна робити пиріжки, додається яйце сюди, все, можна пече пиріжки з кропиви.
<laughs> Хороша порада.
От. Це таке, що воно не, ну, нічим його не заміниш, ви розумієте?
Люди виживали в свій час.
Люди в свій час виживали.
Широко застосовують листя кропиви у приготуванні лосьйонів, компресів, парових ванн та масок. До 100 мл горілки додають столову ложку соку листя кропиви, протирають обличчя цим лосьйоном вранці і ввечері протягом 2 місяців. Компрес з настою кропиви дводомної готується так. 1 столову ложку подрібненого листя залити крутим окропом, настоювати 30 хвилин, потім процідити. Марлеву серветку, складену у 2-3 шари, змочують в настої і накладають на лоб, щоки і підборіддя на 5-10 хвилин. Процедуру повторюють 3-4 рази. Компрес підсилює обмінні процеси в шкірі, покращує її кровообіг і колір, робить шкіру м'якою та еластичною.
Біля мене лежить овес
Овес, але ще щось.
і льон.
Ага.
Овес і льон.
Гарний букетик.
І зараз гарний букетик.
<laughs>
І зараз я вам буду розказувати про овес. Овес – це дуже гарний чай. В кого, не дай Бог, болять почки або шлунок, п'ється от з такого вівса чай.
Або шлунок.
Якщо немає вівса, от він, бачите, яка зелена стиглість, то звичайна солома. Вівсяна звичайна солома, вона йде як чай, вона йде як для ванн.
Да.
Дуже хороша, дуже хороші ванни.
Так, я хотіла про це сказати.
Для чого льон зараз? Я його все сію. По-перше, я його сію для того, щоб мала спасівські букети на 19.
Він дуже гарно цвіте, голубим таким.
Він гарно цвіте і цвіте дуже довго.
І тут я вже перейду до картоплі, тому що льон без картоплі нічого. Значить, дуже зараз народ страдає всякі язвіні оці болячки в людей.
Так.
В кого підвищена кислотність шлунку, а це пече і жога.
Угу.
Це от, лікується от такими способами. Береться 3 картоплині, візьмемо от таких, вони десь по діаметру, рожевого кольору.
Угу. Середнє.
Середні. Миємо їх частенько, ніде нічого не вишкрабуємо, там ні нічого.
А чому рожевого?
От, рожева, іменно рожева.
Так треба.
Так, от, на тертушиці втерли, через марлечку перецідили, там в стаканчику десь третя частина соку.
Угу. Соку. Так.
Рано розколотили, наше серце, як кажуть, і випили. І так 12 день. На вечір ми беремо столову ложку льону на літр води, висипали, воно раз закипіло
Столову ложку на літр?
на літр.
Ага.
От, закипіло і маємо такий кисіль, клей. Він клеїть те, що ми споживали за день. Желудочок чистенький, і він проклеює оці язвочки всі. То для цього льон. Є люди, які не можуть пити кисіль, то я рекомендую, ну тільки, щоб не були хворі діабетом. Береться льон і береться цукор. І на кофемолці перемелюється. І вечором чайна ложка, запиваючи кипяченою водою холодною.
Ага, цей порошочок проковтнути?
Так, оцей порошочок. От. Дуже цінно і дуже, дуже гарно.
Не чула такого.
От таке. Далі переходимо. Переходимо, далі є у мене волошки, і я зараз розкажу вам легенду про волошки. Ось я їх візьму так на долоньку, щоб їх було видно.
Це Васильок, так?
Так, це в яких полі.
Це який в полі?
Ви бачите, от які вони?
Ага. Чекайте, як він ще називається?
Крайові волошка і васильок.
Угу. Я згадаю. <laughs>
Блавати колись називали блавати. От, оце крайові листочки. Для чого їх збирається?
Без серединки.
От, без серединки. Значить, це, будемо казати, я навіть не можу ціну встановити, які ці ліки. По-перше, за тиждень, ну, 2 неділі, любий воспалительний процес почок, пієлонефрит лікується оцим напаром квіточок. Чайна ложечка на 2 стакани води. Піжма дуже цінна теж рослина.
Да. Але вона отруйна.
Да, токсична. Вона токсична тоді, коли вона не суха. Якщо вона суха, частково втрачається отрута, а частково залишається. Тому хто зачав з дитиною, не можна. Розумієте? А взагалі це глистогонна.
Противогельмінтна.
І навіть дітей можна?
Навіть і дітей можна. Дітям можна давати. От буквально от так на стакан води, ну, 5 штучок. Воно закипить, воно вже повинно кипіти. Оце, тому що воно тверденьке, кошечки тверденькі, да.
Угу. Сухе, да.
І дитині можна трошечки дати. Но для дітей я вам скажу другий рецепт, дуже гарний. Для дітей береться гарбузове насіння, але не пересушене. Щоб це було, як кажуть, на сонці, можливо, десь на батареї, розумієте?
З зеленою шкірочкою.
Не тільки з зеленою шкірочкою, навіть таке. Ви чистите дитині в стаканчик, і головне, щоб вона рано з'їла порцію, столову ложку, дві, от таких ложечки, щоб вона з'їла, ну, звичайних ложки. Вона, дитина, хрупає раз, раз, раз. А ні, якщо це маленька дитина, то можна розтерти, щоб вона з'їла от таку, розумієте, кашку.
Розтерти. Та я чула, що...
То це для дітей, а для дорослих пижмо. Далі переходимо. Переходимо наш тисячолітній
Да.
кровавник, в народі кажуть.
Та кровавник.
Так що ним лікуються любі рани, лікується листям. Робиться напар, воно закипить. І от в такому напарі можна промивати любі рани, якщо, не дай Бог, лучше б їх не було, але їх можна.
Ага.
А влітку ми беремо листочки, в нього такі шорсткі листочки, от дають так, 1000 листочків там.
Да, з тисячами.
Його дуже полюбляють птиця, дають курчаткам, індичаткам, розумієте?
Та, обов'язково, да.
Але він дуже корисний, він кровоспинний, тому береться листя, не дай Бог, десь в польових умовах, береться листя в руку, розтирається і сік вижимається на ранку, і 2-3 дні все заживає, генерація кожи хороша, все-все робиться.
Угу, угу.
Це дуже теж цінно. І душиця або материнка.
Материнка, боже мій, я дуже полюбляла в страви орігано класти. І думаю, о, я таку траву для себе винайшла.
Ну да.
Тоді читаю в справочнику, що орігано – це наша українська материнка.
Оцю материнку її і в супи кидають, і до м'яса додають, ви розумієте?
І до м'яса, ну до всього, до всього.
От такі у нас, бачите, гарні, гарні трави.
І наші українські, і прості такі, що вони на кожному кроці.
І наше українське. Хочу розказати вам про таку траву, як подорожник великий. Всі ми знаємо його.
Да.
Листот. Його теж можна додати в салати. Його теж небагато, але можна додати. І що я вам хочу сказати, що от зараз появилася така комаха, дуже маленька, називається гнус.
І якщо вона вкусить, починає пухнути нога, і
Ну да, це ж навіть тварини страждають.
люди попадають в лікарні от з цим. То от скільки я вже знаю моїх знайомих, там якщо от таке нещастя трапилося, подорожнику ми нарвали, от, помили, звичайно, пропустили через м'ясорубку, вижали, можна вижати сік, можна не вижимати, так як є ця кашка, і ми обкладаємо ранку.
Угу. Ма, кашка.
І взагалі от любі укуси, чи це оса, чи пчола, от, то можна от спасатися цим подорожником. Дуже цінна рослина.
Листя подорожника застосовують і в косметології. Можна приготувати очищувальну маску. Беруть 2 частини листя подорожника і 6 частин води, доводять до кипіння. Після закипання додають 2 столових ложки крохмалю. Отриманий кисіль вливають 4 столових ложки кавової гущі. Наносять маску на обличчя на 10-15 хвилин. Дуже корисні маски з перетертого подорожника – це відмінний тонізуючий засіб. Для людей з чутливою шкірою відкриттям стане маска з насіння подорожника з крохмалем. Блиск жирної шкіри зменшить лід з відвару листя.
Ще розкажу вам про от таку рослинку. Її в народі називають пшінка.
Да, пшеничка є, да, та.
Пшеничка. Пшеничка. Вона, от бачите, вже викидає, хоч холодно, викидає вже квіточки.
Квіточки, да.
Но вона до сих пір дуже делікатна, що її можна теж в салати, в борщики, в супи додати.
Так.
Но вже як вона цвіте, то старатися вже її не використовувати.
Не використовувати?
Черемша. Зараз ви бачите, скільки її є. Ведмежий лук. Його теж можна і в супчик, і в борщик, і куди хочете, і салати.
Ну, салати.
І ви знаєте, ви можете зробити салати от не тільки там порізати, ви можете зробити, от гостей чекаєте, ви можете вишуканий салат зробити. Це складається листочок до листочка. Отак, рівненько складаєте, складаєте, отака гірка вже у вас є.
Так. Так.
І ви тоді ріжете. І воно виходить декоративний листок. Получається весь декоративний листочок. Воно як йде не тільки як для салату перемішати, а як окраса, як прикраса, так.
Прикраса, да. На цьому наша передача закінчена. Сподіваюся, що було цікаво і корисно. І якщо ви маєте якісь пропозиції, дзвоніть за телефоном, який ви бачите зараз на телеекрані. Це мій особистий телефон. Буду рада з вами поспілкуватися. І, можливо, ви станете учасником нашої передачі.